Ми продовжуємо допомагати активно нашим силам оборони. Зазначу, що одним з пріоритетів є для нас придбання і передача обладнання, необхідного для роботи квадрокоптерів, а також FPV-дронів. Не вперше ми вже передаємо велику партію батарей, хороших батарей 6S3P, які використовуються для FPV-дронів. Ця партія в 2000 штук сьогодні, яку ми передаємо. Придбані всі батарейки за бюджетні кошти. Їхня загальна вартість понад 7,5 мільйонів гривень. Ну і щиро дякую вам, товариство, нашим платникам податків, за те, що з 2016 року ми маємо можливість підтримувати сили оборони і першу половину січня 2026 року продовжуємо це робити. В цьому році ми вже передавали квадрокоптери, в цьому році ми вже передавали інші засоби обладнання. Тепер передаємо 2000 батарейок для FPV-шок. Попереду оголосили низку тендерів на квадро, гексакоптери, БПЛА літачкового типу, FPV різних модифікацій, засоби РЕБ, РЕР. Напряму фінансуємо підрозділи Сил оборони. Додам, що на 2026 рік в базовому варіанті бюджету ми передбачили 552 мільйони гривень. Ну і під час наступних усіх уточнень будемо ці кошти додавати, бо сили оборони для нас залишаються пріоритетом номер один, тож ми працюємо далі.